Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Далі говоримо про таке. Ратифікація угоди. Президент вніс до парламенту проект угоди про асоціацію з Є С. Батони депутатам від Ради вимагають прийняти закон про антикорупційне бюро. Без альтернативи на псевдовиборах у Криму перемагає «Єдина Росія». У зоні бойових дій на Донбасі зберігається напружена ситуація. З боку російсько-терористичних військ не припиняються обстріли позицій і блокпостів українських підрозділів. За минулі вихідні таких випадків було зафіксовано понад сорок. Як повідомляє група «Інформаційний спротив», найбільша активність бойовиків та російських військ спостерігалася в районах Донецька, Луганська, Дебальцевого та Попасної. Напруженою залишається і ситуація у Маріуполі. А от міністр оборони Валерій Гелетей заявив про виведення всіх бійців сил АТО з Іловайська Донецької області. Міністр уточнив, що це вдалося зробити завдяки режиму радіотиші, введеного в розташуванні сил АТО. Також, за словами Гелетея, число військових Російської Федерації на сході України на даний момент становить близько трьох з половиною тисяч осіб. У той же час уздовж російсько-українського кордону наразі розташовано близько двадцяти тисяч російських військ. На заході України сьогодні розпочинаються міжнародні військові навчання Rapid Trident, в яких візьмуть участь близько однієї тисячі трьохсот військовослужбовців з п'ятнадцяти країн світу. Зокрема, як повідомив Пентагон, у щорічних навчаннях візьмуть участь двісті солдатів США. Навчання триватимуть до двадцять шостого вересня на Яворівському полігоні Львівщини і не передбачатимуть бойових стрільб. Упродовж двох тижнів військовослужбовці матимуть справу з вибуховими пакетами, запалами, мінами та іншою імітаційною вибухівкою. Передбачається, що маневри збільшать функціональну сумісність військ США, України та інших країн-учасниць. У Страсбурзі сьогодні стартує сесія Європарламенту. Саме на ній ратифікують угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Те ж саме найближчим часом має зробити і Верховна Рада України. Петро Порошенко вже передав у парламент документи для ратифікації. Сама процедура відбудеться завтра. Вона проходитиме через телеміст синхронно із засіданням у Страсбурзі. Нагадаю, раніше виконання четвертого розділу угоди про асоціацію між Україною та Є С відклали на рік. Імплементацію перенесли, аби українські товаровиробники могли пристосуватися до умов посиленої конкуренції в рамках зони вільної торгівлі Україна-Є С.
Хто не встиг, той запізнився. Сьогодні спливає термін реєстрації кандидатів до парламенту від політичних партій. Після указу президента про розпуск Ради в Україні розпочалася виборча кампанія до позачергових виборів до Верховної Ради. Партії мали змогу висунути кандидатів з двадцять восьмого серпня по п'ятнадцяте вересня. Тоді як самовисуванці ще мають час на подання документів до двадцять п'ятого вересня. Станом на дванадцяте вересня Центральна виборча комісія зареєструвала двісті п'ятдесят п'ять кандидатів у народні депутати України. Партійні списки, статут та передвиборча програма. Батьківщина зібрала своїх партійців на тринадцятий з'їзд. Під час зборів члени партії визначилися із передвиборчою програмою, списками кандидатів та основною політикою. З чим одна з найбільших партій України йтиме на вибори до парламенту, дивіться далі.
Тринадцятий з'їзд партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» оголошую відкритим.
сто вісімдесят чотири делегати, дипломати, духовенство та видатні громадські діячі. тринадцятий з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» зібрав широке представництво. Порядок денний досить насичений. Програма партії, списки кандидатів, представники в Це Ве Ка, депутати в мажоритарних округах. Усі питання члени партії ухвалили одностайно. Пріоритетні напрямки політики «Батьківщини» підтримали і європейські політики. На з'їзді партії їх було чимало. Усі вони висловили свою солідарність з курсом Всеукраїнського об'єднання.
Російську загрозу, економічні та соціальні виклики перетворюють Україну на сучасну процвітаючу європейську державу. Бажаю вам успіху на парламентських виборах. Ваша, бажаю успіху вашому з'їзду. Слава Україні! Дякую.
Свою програму «Батьківщина» розробляла з провідними фахівцями Європи. Основними її засадами залишається європейська інтеграція, вступ до НАТО і першочергове завдання – звільнення України від російської армії. Для втілення цього плану до своїх лав «Батьківщина» запросила молоду команду. Першим номером до парламенту піде українська льотчиця Надія Савченко. Таке рішення лідер партії Юлія Тимошенко пояснила тим, що в українському парламенті мають бути патріоти України, а не п'ята колона Росії.
Це, по суті, формування нової армії, яка не гнеться, не зраджує, не ламається, не прислуговує найманцям Росії на Сході. В парламенті мусить бути сформована нова армія тих, хто готовий змінити, переломити, посилити ситуацію на фронтах, зробити державу сильною.
Як на полі бою, так і в тилу, і перемагати.
Вступне слово від Надії Савченко, яке вона написала у листі, зачитала її сестра Віра. Вона, до речі, теж піде на вибори від «Батьківщини» по мажоритарному округу.
Я не стану розпилятися і слізно обіцяти. Правда в тому, що е, я не знаю, як і що робити. Але не святі горшки ліплять. Е, будемо відбудовувати і посилювати Україну разом. Я не злякаюсь цієї роботи, це я вам обіцяю. На вибори я піду разом з партією «Батьківщина» і не питайте, чому саме так. Не місце красить людину, а людина місце. Е, спробуємо разом покращити нашу батьківщину Україну. Дякую, Надія.
Другим номером партії визначена Юлія Тимошенко, а третім – ще один герой України, учасник АТО Ігор Луценко. Також до першої п'ятірки увійшов нинішній голова «Батьківщини» у парламенті Сергій Соболєв. Загалом у списку двісті двадцять три кандидати, серед них третина жінки. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Сьогодні на розгляд українського парламенту Кабміном буде внесено закон про державний бюджет України. Про це на розширеному засіданні уряду повідомив прем'єр Арсеній Яценюк. п'ятнадцятого вересня – останній день, коли Кабмін має подати до Верховної Ради проект головного кошторису. Паралельно з проектом бюджету будуть внесені закони щодо регулювання бюджетної та податкової сфер. Нагадаю, раніше контроль за надходженням коштів до державного бюджету парламент повернув Рахунковій палаті. Найбільші хабарники проти антикорупційного бюро. Під стінами парламент, парламенту прийшли Азаров, Захарченко та сини Януковича. Для депутатів прихопили з собою золоті батони. Хотіли дати хабара парламентарям, щоб ті не голосували за закон про антикорупційне бюро. Таким театралізованим дійством активісти показали, корупція продовжує існувати. Вже завтра вони вимагають прийняти один із законів про антикорупційне бюро. Інакше це питання буде розглядати вже новий склад парламенту. Тому створення бюро може затягнутися аж до наступного року.
Антикоррупционное бюро, которое э, должно работать с нами, с такими, как я. Вот. Оно очень сильно помешает, скажем, дальше нам жить.
Люди в костюмах і в масках прийшли просити Верховну Раду не голосувати за антикорупційні закони, бо поки ті не прийняті, корупціонерам живеться легко і просто. Корупціонерам попередньої влади, і теперішньої так само, і можливо навіть і майбутньої. Але насправді ми, як громадські активісти, хочемо цією театралізованою акцією показати, що а, бездіяльність, вона породжує ось такі от комічні наслідки. І не тільки комічні, трагічні так само.
Партія Путіна попередньо взяла на незаконних кримських виборах більшість мандатів. За даними обробки, більше половини протоколів дільничих виборчих комісій на виборах до Державної ради півострова перемагають представники партії «Єдина Росія». Загалом, поки в Держраду проходять дві партії – це «Єдина Росія», яка набирає понад сімдесят відсотків голосів, та ел де пе ер – вісім відсотків. Поки не зможе подолати п'ятивідсотковий бар'єр ка пе ер еф. Загалом явка виборців у Криму, згідно з кремлівськими даними, склала п'ятдесят п'ять відсотків.
Біженців з Донбасу, які прибувають у Росію, перенаправлятимуть в Сибір, на Далекий Схід та на північ. Про це сказано у постанові уряду Росії за підписом прем'єра країни Дмитра Медведєва. Зокрема, зокрема, громадян України, які прибувають на територію Російської Федерації в екстреному порядку, будуть направляти в тимчасові пункти розміщення біженців. Згідно документа, перебувати там вони зможуть не більше трьох діб. Потім їх розподілятимуть по регіонам. Через санкції Заходу і Європи російський рубль впав до нового рекорду. Курс долара до рубля на московській біржі станом на сьогоднішній ранок зріс на двадцять чотири копійки у порівнянні з рівнем закриття попереднього дня. І вперше в історії досяг позначки тридцять вісім цілих два десятих рубля. Євро зміцнився до рубля на двадцять п'ять копійок і тепер складає майже п'ятдесят рублів. Зима для українців буде жорсткою, у цьому переконані експерти. Що робити, коли не буде газу, як економити теплоенергію і чи витримають перевантаження електромережі, дивіться далі.
Встанови лічильник газу. Утепли свою оселю. Збережи своє тепло.
Навіть з екранів телевізора соціальні реклами готують населення до сурової зими. В умовах, коли відсутні поставки російського газу, а запаси блакитного палива не настільки великі, потрібно економити. За словами експертів, повністю не врятує ситуацію і реверс газу.
Премьер-министр высказал оптимистический прогноз в отношении того, что с Западной Европы мы получим газ, назвал объемы, там порядка семнадцати, шестнадцати-семнадцати миллиардов кубических метров. Я думаю, что а, не премьер, а специалисты должны были посчитать, что если в тех объемах, в которых сейчас поставляется газ э, реверсом, то необходимо три года, чтобы закачать такие объемы газа.
За підрахунками експертів, Україні не вистачає десять мільярдів кубів газу, а запаси вугілля теж не виправдовують очікування. Тим паче, що на сході країни йдуть активні бойові дії, терористи постійно розстрілюють шахти, і вже шістнадцять з них затоплено. Окрім пошуку альтернативних джерел теплоенергії, потрібно подумати й про економію, а це залежить і від населення. Проте підвищення тарифів не має ніякого стосунку до енергозбереження.
До тех пор, пока будет существовать та система советская, которая как бы вот функционирует по сей день, до тех пор любые повышения тарифов будут просто увеличивать теневой оборот средств. Тарифы можно поднять как угодно. Кроме неплатежей вы не добьетесь и роста социальной напряженности, вы не добьетесь этим больше ничего.
Експерти побоюються, що окрім підвищення тарифів зменшиться й температура в квартирах, а це стане справжнім випробуванням для електромереж.
Внутридомовые сети – это то, что ну, наибольшую зону риска в бытовом потреблении сегодня составляет, потому что все захотят, когда не будет газа, давления, соответственно, температуры теплоносителя, все захотят включиться в розетку и догреться. Не верьте этим сетям, вызывайте, делайте ЖЭК, энергетиков, аудит сетей, доведите этот лимит до каждой квартиры и сами внутри дома договоритесь. И поймите, что если кто-то воткнет два радиатора, то кто-то не сможет их воткнуть, потому что вылетит, так сказать, весь дом.
Проблеми із внутрішніми електричними мережами є.
Процентов зданий сооружений. И сейчас ведется активная работа, чтобы максимум от формы собственности и предназначения активная работа по э, окончанию.
Зокрема, у цьому зізнаються в «Київенерго». Найкритичніша ситуація з районами столиці, які будувались до сімдесятих років минулого століття.
В зимний период при абсолютном максимуме у нас нагрузка, максимально зафиксированная нагрузка была две тысячи сто мегаватт. То есть пятьсот семьдесят мегаватт у нас сейчас на сегодняшний день есть резерв. Э, Поэтому э, использование как нагревательной техники, так и бойлерной техники сегодня не критично для внешних сетей.
Внутрішні електромережі залишаються проблемними, проте зовнішні додаткове навантаження витримають.
Появились в квартире чайники, стиральные машины, посудомоечные. И нагрузка уже реальная по квартире среднего потребителя составляет уже пять, семь, десять киловатт. Внутри же домовые сети, внутриквартирные сети, которые выполнены, извините, алюминием, два с половиной квадрата, они уже не способны передать необходимую мощность.
Цю ж таки зовнішню мережу підсилили оновленою електростанцією. Додаткові потужності електропостачання будуть забезпечувати Поділ та центр Києва. А ось пересічні громадяни вже готують обігрівачі на зиму. Щоправда, не впевнені, чи витримають мережі.
Електричними обігрівачами будемо користуватися, якщо витримає мережа електрична.
У старих будинках електрика погорить проводка. У наших нових будинках нам це проблем не буде.
Щоб економити теплоенергію, люди активно утеплюють свої оселі.
Треба мати там євровікна, як зараз кажуть, і, а також бажано ззовні, ззовні, так би мовити, зробити ізоляцію.
Вікна повинні бути е, такі, щоб не було холоду, не виходило. Ну і взагалі, я думаю, що е, провітрювати треба квартири не так, щоб зранку до вечора, мабуть, бережніше.
Принаймні, хотілося б вірити, що квартири будуть обігріті. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, Артем Кутасов. Соціальна країна.
І наостанок про любителів кави визначено професії, представники яких п'ють найбільше кави. Опитування на цю тему провели у Великій Британії. Отже, найбільші кавомани – це журналісти. Другу сходинку посіли поліцейські, а трохи менше за них кави споживають вчителі. Завершують топ десять люди, що працюють в роздрібній торгівлі та водії. В опитуванні ж загалом взяли участь десять тисяч добровольців. вісімдесят п'ять відсотків респондентів повідомили, що випивають щонайменше три філіжанки кави на день. І це остання інформація у випуску. Попереду буде більше. Побачимося.